На снігу та на синтетиці – саме так в ці дні готується Говерла до весняної частини чемпіонату. З відпустки футболісти вийшли вже на третій день Різдва і почали тренування на засніжених штучних полях Ужгорода. А вже вісімнадцятого січня вони вирушать на перший збір до Туреччини. Не полетить з ними португальський вінгер Рікардо Куарежма, яким, за чутками, активно цікавилась Говерла. Виявляється, екс-гравцеві Інтера та Челсі не сподобались умови запропонованого контракту, і в Ужгороді він так і не з'явиться.
Велись переговоры, было предложение наше, я его, к сожалению, в силу того, что это коммерческая тайна, не могу э, объявить, но было сделано предложение, которое, как вы видите, не удовлетворило его, а удовлетворило его другое, и это вполне логично.
Не буде в команді й іншого потенційного новачка Джорджа Флореску з Арсеналу. Говерла просто не витримала конкуренції з боку інших клубів та не змогла запропонувати гідний контракт.
Мы связывались с людьми, которые э, представляли его интересы, но э, вы понимаете, что этот футболист, на него все-таки слишком большой спрос. Мы пробовали за него побороться, но тяжело.
Замість них в команді з'явився захисник криворізького Кривбасу Кирило Петров, що досі належить київському «Динамо». Його Говерла орендувала до кінця року. Окрім нього, ужгородці продовжили оренду Олегові Міщенку і юному талантові В'ячеславу Чурко, який на контракті в донецького «Шахтаря». На перегляді в Ужгороді знаходиться ще один новачок – нападник з Франції. Щоправда, хто він та чи залишиться в клубі, керівництво таку інформацію не розголошує.
Все же остальные, кто находится либо на просмотре, либо при команде, либо, как это говорится, на карандаше, я пока говорить не готов. Если будем усиляться, то будем стараться э, усилиться теми ребятами, которые так или иначе проявили себя в хороших чемпионатах.
У Туреччині Говерла запланувала зіграти п'ять спарингів. За словами керівників клубу, вже є домовленість про товариські ігри з німецьким Мюнхеном тисяча вісімсот шістдесят, хорватським Сплітом, сербським Партизаном та Карабахом з Азербайджану.